Опа-опа. Тортульєтос. Ну що, я в топі, нормальок. Купив я тортілью. Докачався, купив. Зараз ми випробуємо цю машинерію нашу. Зразу її в топ вивів, до речі, і то, що мені подобається, що в мене все було на неї. Я, походу, через те, що Центуріона качав, то в мене все, всі пушечки, все на неї зразу є. Я все в топчик вивів, так що в мене топова тортілья. Ну що, давайте зробимо, як то, наш шеф, давай, попхай там машину ззаді, включи нітро, нітро, давай там. Хоба, є. Домінік Торетто включив турбошвидкість. Погнали, погнали на position. Position in the position. Оскільки я в топі, я чую, що я відчуваю, буде нагиб. Зараз подивимося, на що здатна ця машинерія. Зразу переходимо на голду. Щоб не бавитися з тими противниками, зразу на голді стрілятися. Так, ми майже приїхали, тому я зараз, певно, того нашого Торетто успокою. Все, поїхали з нормальною швидкістю, давай. Будемо бадатися, хто там є. Хто на нас? Хто на нас? Перший хто? Оцей перець? Ой, перцю, ну давай. Шмик. Він попав! А що, я не броньований чи що, я не поняв? Куди він мені попав? О, то там їх ціла хмара. А, тут вони прям підіжмуть зараз нас. Ну, зараз я їм поки, ну, я тако вийду, у мене ж лючок тут. Ой-ой-ой, щось їх багацько. І вони впритул. Ні-ні-ні, вони впритул. Ну, я щось помилився, що це? Ця машина я зараз відкисну тут. Нормально він перекрутив. Танцюємо, танцюємо. Тут треба танцювати, я чув. Є, не пробив. А, до речі, попав, але не пробив. Серйозно. Опа, є. Так, ти що натанкував, вже нормасік. Хоба. Твій як той 702 прям на ходу по мені попадає. Ну що за прикол? Я на тій машині так не нагибаю, як він. Так, 2000 настріляв, 2000 натанкував. Вровень випираю. Іду вровень, щоб не випирав. Ну, зараз подивимося. Ух, 0,6, хлопці, дивіться на рахунок. 0,6. Ха-ха! Ой-ой-ой-ой-ой-ой. І де наші так здихають? Поясніть мені, будь ласка, яким чудом вони так відкисають? Ми тут смокчем бібу, і там всі відкисають, то просто капець.
А в нас концепт 1Б вообще десь виліз на гору. Давай, концепт, помагай нам там, ти наша нагибуча машина. Опа, а вот і ти. Ага, ти прям танкуєш, та? Я зрозумів вас, сер. Сер, є сер. Концепт, походу, зараз від Бураска відкисне. Оу, а мені в спину зараз не заїдуть. Там віпера вон їде, чую. А ну, вона їде. Вона прям їде. Та, вона виїхала, зараз ми їй розкажемо, що тут їхати не можна. Це траса перекрита. Все, зима закінчилася. Лижний курорт закрито, назад. Правильно, назад. Нема чого тут кататися. Шуруй отсюда. Ой-ой-ой, як вони всі голдою прям, які вони всі на голді. Ну я її, певно, не проб'ю. Опа, опа. Так, попробувати трошки. А, ця капизяка буде мене пенетрувати. Ні, з капизякою я не потягаюсь. Опа. Центуріашка. Центуріашкові в лобешник. Опа, капизяка виїхала. Капизяка підставилась. Бам, є. Опа. Прожето. Ага, прожето знає, що я больно б'ю. Це чудово, так. Ой, тут ще Фош виїхав. А що то їх стільки тут? Що вони всі одного мене хочуть? Диви, ще й конвой приїхав. Я в шоці. Просто всі тут. Всі зібрались. Дюші Мітьолкіна не хватає. USB тут. Всі тут. Центуріон тепер під'їхав. Ми тільки сраку собі розчистили на відступ. Ху, куди цей шотік залетів? Це просто вау. Куди він залетів? Ну, чесно, в нас є шанси, але дуже якісь мінімальні, не знаю, страшні і мінімальні. Нас просто окружить зараз та й все. Типу, по ХП ми в два рази програємо, тому це печально. Ну, але що я зроблю? Нічого не зроблю. Ну, виїжджати мені теж нема се. Опа, конвей так і відстрілюється там десь здалеку. Та вони на захват, певно, зараз стануть і не будуть ризикувати, а ну. А, ззаді ще XM57 фулова, йоханий бабай, фулова, серйозно. Ну давайте, їдьте по одному, давай. А що ви? А звідки він там взяв? <gasps> Справа, справа прям їде, падло. Справа прожетка. Ах ти. Ну, я його тараном на 200 затаранив в задницю і нормально. О, він мене не пробив. І не попав. <laughs> Він мене не пробив.
Їдемо на нього. Блін, а ззаді мене ще народ. Просто на. А, добили останнього. Ну ладно, бій був шикарний. Бій був шикарний. Клас. І так, що по результатам бою ми настріляли 6366, натанкували 5900. Вообще нормально, ще й насвітив на 1100. Прям прекрасно. В топі по уронію, в топі по опиту. Так я ще й 71 тисячу заробив. Взагалі красота. Супер, їдемо до наступного бою. Ну що, дорогі друзі, ми різко переходимо в наступний бій. Я не буду вам показувати всі ці качелі і мачелі. Але зараз ми знов в топі. І знов на стартолєто. Tortoise. Британський Tortoise. У мене капітан п'є чай. Зараз він запарить чаюху, посадить Торетто за кермо. Торетто, газу, нітро! Фух! Поїхали. Опа, о, Торетто нас націлює на хороший бій. Як ви бачите, ці кругові обороти означають, що він собі накрутив свою шевелюру. <laughs> Так, погнали. Коротше кажучи, попередній бій прям мені зайшов. Ну, після нього, правда, було ще три боя. Але прям машинка вогонь-вогонь. Вогонь-вогонь. Ці три боя теж були поразки, але вони такі були на 4000, я сильно їх не хочу показувати. Але прям машина-машина. Машина огонь-огонь. Так, і що у нас тут відбувається? Iron Arnie піджався, в нього вже врізаються, в нього вже вкатує XM57, вкатує об'єкт 252U. І що вкатує ще? І ще вкатує Type 68. Так, у нас один тип, а їх троє. Треба його розмінювати максимально добре. У них одна дев'ятка, дві вісімки і дві жорсткі вісімки. Розмінюємо максимально його дорого. А ну, хлоп'ята. Хлопці заді мене, давайте розмінюйте, ДЗТшка. Всі розмінюємо, все то валимо. По кабінам їм настрілюємо. О, який недобрий розмін. Дивіться, що вже відбувається. Ми три їхніх танка, три тяжа. Ой, два тяжа і одну ПТшку жорстку, яку рахують імбою. Ми розміняли на один танк. Ми троє лишились фулові. У нас один Iron Arnie. І то, по-моєму, він втопився, бо він туди десь глибоко заїхав. Ха-ха! Він не дався ворогам. Нормально. Ну все, поїхали. Та що, Tortoise це прям вообще. Воно їде, не чувствує. Я їду і не чую. Давайте, розсунулись. Я чую, що я відчуваю. Я зараз буду давити ворогів. Просто давити своєю масою. Ну, навіть шкода Т-45 вирішила в атаку поїхати. Почула свою цю. Може, опа. Чкучкачки. Опача. Моє. Пацани, цього разу моє.
Диви, ДЗТ-ха прям спішить на турбіні, я за нею не встигаю. Ну єдине, що воно повільне, оце черепашйо. Оцей Tortoise прям повільний. Ну, машинка, ти що? Собі їду, не спіша. Куди спішити? Дивіться, які хатинки красиві, заборчики, які я валю гарні. Купа цегли. Хлопці будуть мати що робити, мурувати. Буде купа роботи, треба буде прораба наняти, 15 робочих. Так, зліва нікого нема? Вроді нема, я не засвітився, правильно? Та, нема. Погнали. Тільки там зліва є, я поняв. Добре. 7-2, ото ми їх розриваємо. Це ж нечесно, я, походу, не встигаю настрілювати. Опа, що це їде? Це Єпі? Єпісьо. Єпісь їде до нас просто таранити. Давайте йому таран, таран, таран. Опа, ми його втаранили. Ми його на 274 втаранили. Бляха, який файний таран. Який ти хлопець. Ти молодець. Єпісь, ти просто чудо. Такий таран, це просто таран від Бога. Так. Конопіндер. А, то чопер. Я думав, то той конопантер. Так, чопера ушатали. Тепер К-91 ПТ. Пф, вообще не відчуваю. Я чую, що я не відчуваю їх. Просто противники для мене не існують. 4700. Фу, 4800 майже, а сумарка поза 5. Йоли-пале. Яка це бешена машина. Я не знаю, що буде на 10 рівні, але я чую, на 10 рівні мене не будуть так прям балдіти, я від неї не буду. Я думаю, що це тому так всі і лишають цю машину, бо її кидає дев'ятки, вісьмерки, тому її так люблять всі. Бо на 9 рівні оцей Tortoise прям, ну, блін, огонь. Я собі, можливо, і лишу його, ще й камуфляжик маю. Бачите, який в мене камуфляжик на нього? Я рахую, що красивий, правда? Так, такий сіточка, вся фігня. Можуть хлопці вийти з сіточкою, накритися і шашличок зажарити. Ну що, перемога! Хочу вам сказати, що Tortoise мені зайшов. Качаємо, прокачуємо. Всім щасливо, всім гарного дня, бувайте здорові! І так, друзі танкісти, підведемо підсумки. Тортольєто прикольний, дуже мені зайшов. Скоріш за все, цю дев'ятку я собі лишу в ангарі. Результати бою у вас зараз на екранчиках. Ви бачите, що я настріляв, що натанкував і що я заробив. А я буду прощатись з вами. На все добре, бережіть себе та своїх близьких. До наступних зустрічей.